Всім добрий день! Ви на каналі Julia Knit, мене звати Юлія. І сьогодні хочу зняти відео, таке відео-болталочка. Я, в принципі, такі відео не знімала, хочу спробувати. Ось, так що можете брати з собою вязання чи якісь ваші хобі і попити чаю, кави зі мною. Запрошую вас. Я собі ось також приготувала, закипіла водичка. Зараз отакий вкус, смачний чайок собі заварю теж. Ось поки він буде заварюватися, я е, трішки почну вже розповідати. Так, зараз е, я живу в Україні, да, всі знають, яка ситуація. Відео хочу зняти про спільні проекти, чому я в них приймаю участь в деяких. Я зазвичай рідко приймаю участь в спільних проєктах, але в деяких з задоволенням. От. І розповім трішки про свою, ну, скажімо, трішечки історії свого життя, щоб було більш зрозуміліше. Ось, вмостила в кадр своє вязання, в'яжу, в'яжу джемпер з мериносику, я показувала. Ось, і я вже перейшла до вив'язування рукавів. Ось, і поки буду розповідати, хочу пов'язати. Тут легко лицева гладь, тому подивимося, зможу я розповідати і в'язати, думаю, так. Я вам тут лавандочку, свічечка гарна, <laughs> чайок для такого затишного, більш затишного відео. Поставила от, запах неперевершений від лаванди, ну, я люблю. Я знімаю вдень, але в нас зараз нема світла, трішки все одно темно в кімнаті. А якщо буде темнувато, в принципі, тут не майстер-клас, то, ну, вибачте, якщо буде темнувато. Я хотіла вспишку включити чи якийсь ще фонарик, ну воно, мені кажеться, ще більше тіні, не сподобалась мені картинка, тож без додаткового світла знімаю, трішки від вікна, що попадає, все. Ось. А свічечку просто не для світла я запалила, а для е, затишку такого, да? От. Я почну, мабуть, з того, що У місяць, у, у, у лютому, в кінці десь января я, цього року я переболіла ковідом і е, е, трохи погано себе почувала, е, дало мені ускладнення на, ну, якби на спину, там, на, я вообще погано ходила, тяжко мені було больно ходити, там поясниця боліла, ногу тягнуло. Ну, не буду вдаватися в подробиці, так. І от потім трішки мені вже легше стало, я знайшла лікаря, який би мені допоміг. Один раз до нього встигла сходити, і почалася війна. Я з міста Харкова, тож застали ми бойові дії, ще жили, ми не зразу виїхали. І в такому положенні мені було зовсім тяжко. Да, всі тоді переїхали жити у свої коридори, де мало повітря, і взагалі, коли в тебе ще якісь проблеми зі спиною там чи що, ну зовсім, да, і тим, боль, тим паче, коли так страшно, і бомби літають, і, ну, не можеш спати ні день, ні вночі. От, то е, я почала в'язати тоді якраз в цьому році лавандовий колір. Пантон заявив, да, самий модний, от Very Peri він називався. І я почала в'язати з газал, я показувала джемперок дитячий. І от тоді, як тяжко не було, але я, сидячи навіть при ліхтарику у коридорі, да, особо не спиться під бомбами, то а, я в'язала, все одно якось старалась відволікатися. Тому в'язання мене якби, ну, спасало трішки, чи як сказати, відволікало. От. <clears throat> Потім уже, коли ми виїхали, ну, годі розказувати, да, як мені було тяжко спускатися з десятого етажа. Я більше неділі не виходила на вулицю зовсім, звісно. А коли війна почалася, да, ліфти нічого не працює і взагалі страшно. Да. От. Ну, а тоді, коли вже виїжджали, да, ледве спустилася, тоді ще прийшлось підніматися по речі, яку дещо забула. І я вже думала, що я вже не, вза... не вгору, не вниз не доберуся. Ну, в общем, тяжко було, так? І коли ми вже виїхали до іншого міста України, де було більш безпечно, Все одно було дуже таке перші дні пригнічене состояння, діти перелякані, малий не злазив з рук. У нас не було з собою ні ліжка, ні дитячого, ні стільчика для годування, він, ну, все время на руках. Да? Було дуже важко, тяжко. Ми були такі, як в такому стані дуже поганому, морально, фізично, що я навіть не могла в'язати. Чому навіть? Тому що ну, я в'яжу навіть коли втомлена, навіть коли там ще щось, вночі вже хочеться спати, а я все одно там в'яжу, або що. Тобто, якщо все б інше я вже бросила б, то в'язати я от все одно в'язала б. Да? І так як я вже в'яжу, от в дві тисячі двадцять третьому, з початку дві тисячі двадцять третього року вже буде, мабуть, десять років, як я в'яжу кожен день, можна так сказати, непреривне в'язання. А так я в'яжу з шести років. Ну, починала вчитися так в'язати з шести років. Ось. <clears throat> Тому навіть в'язати я не могла. Я взагалі була в такому стані поганому, що взагалі думала, що я буду в'язати. От. І це вже було початок весни цього, цього року. Да? І е, <clears throat> тема в нас про спільні е, проекти, да, в'язальні. От. І, значить, через декілька днів, уже, як ми в цьому місці були, я взнаю, що зараз це благодійний фонд «Чарівниці добра» називається, проводить такий спільний проєкт в'язання прапора. Кожен в'яже маленькі квадратики, потім все зшивається в величезний прапор, тоді розшивається на пледи і передається на благодійність в дитячі будинки, там ще в різні, да, кому потрібно, на благодійність. От, і я якраз в такому стані була, ще думала, ну що я можу зробити в такому, в такій ситуації, тільки, ну, спасати дітей, самі якось, да, вижити. Тобто, а я бачила, там хтось волонтерить, хтось щось робить, да, і я думала, ну тут і ще я погано ходила, да, ще мені пересуватись було тяжко. <clears throat> І тут цей проєкт, я розумію, що ну, зв'язати хоч декілька квадратів я точно можу, і це буде, ну, якби, теж мій якийсь вклад в цю, в цієї ситуації, якийсь щось десь як відволіктись і взагалі якусь добру справу робити. І я прямо вхопилася за нього. Я дуже дякую організаторам. От, і ем, Залюбки прийняла участь у ньому. Так от, я вже тоді дівчаткам писала, що дуже дякую, що ну, такий проєкт зробили. Я писала, що навесні дали змогу повернути натхнення, повернути, як сказати, бажання до в'язання, і взагалі потихеньку виходити до нормального життя, якби повертатися. А восени зібрали величезний врожай у вигляді великого прапора, двадцять на тридцять метрів десь вийшов, ну, в принципі, як і планували. І мало того, його декілька разів переносили презентацію, скажімо так, ну, розумієте, да, по яких причинах. І презентацію провели на свято Покрова, і так от покрили, на свято Покрова покрили нашим прапором нашу українську землю. Дуже символічно, дуже класно. І я дуже рада, що я приймала участь у ньому. Хоч я зв'язала там декілька пледиків, ой, декілька квадратиків тільки, але все ж таки дуже допомогло це повертатися до нормального життя, так скажімо. Я вставлю вам, як з цим Україна війшла в книгу рекордів Гіннеса з цим прапором, як найважчий в'язаний прапор і найбільший в'язаний прапор. І там фото, що знайду. От. Я зараз знімаю, от у нас нема світла, то знімаю в таких условіях, все одно вирішила, ідеального часу немає. І малий навіть проснувся, тільки я сіла знімати. Ну, я йому включила мультики, тож, може, буде змога в мене зняти, а може, буду за декілька підходів це робити. Тому що, ну, не буває, не виходить ідеально. То світла нема, то темно, то настрою, то діти шумлять, то ще щось. Але все одно хочеться знімати, в'язати, щось робити, так, таке інше. От, і а, Я навіть тоді, так, забула про прапор, так, і от з радістю приймала участь у цьому проєкті. От, ще я в'язала, коли ото почала ще вдома в'язати лавандовий джемпер донечки, можете подивитися, готові роботи в, в травні я викладала. От, і потім, ну, звісно, я виїхала без своєї пряжі, мені класти нікуди було. І я стояла і думала, ну що, невже я взагалі не візьму з собою пряжі? Хорошо, що перед цим за декілька днів я заказала органайзер для спиць, все зложила. Якраз він мені дуже пригодився, що я швиденько його вкинула, у мене були з собою декілька спиць і пряжу, оцю, яку я джемпер в'язала, так, я її, цю упаковку пряжі взяла єдину. От, і дов'язала донечки джемпер весною, і з цієї ж пряжі почала собі кардиганчик в'язати, також лавандовий, ажурний, дуже крутий, я його давно хотіла зв'язати, іменно цей малюнок, цей кардиган. Також навесні я його при, представ... показувала. О, так, і е, навіть, ну, прийняла участь у фестивалі, тут проводився фестиваль талантів в бібліотеці у нас біля дому, і нас вони теж допомагали, як би сказати, повернутися до нормального життя, проводили всякі майстер-класи, цей фестиваль, тобто я навіть, ну, дуже допомогло. Я недавно сама там майстер-клас проводила, так сказати, волонтерила. <laughs> От, так що оці всі, якась благодійність, якась спільна участь десь, все це допомагає оставатися людиною, залишатися, залишатися в, як сказати, доброму гуморі, настрої, не знаю, адекваті. <laughs> От. Далі, що... А, і тоді, як я вже зв'язала світер і кардиган, пряжі у мене не було, я ще зв'язала, купила пару моточків, зв'язала, донечки потрібна була шапочка, ми все забули вдома, от, з снюдіком, і все. І от я розумію, що пряжі у мене немає, речі залишилися вдома, дуже так, ну, да, на душі тяжко від цього. І якось так вийшло, не, як неочікувано і дуже, я тому рада, Юля Шаламова ну, якось підписника спитала, вона теж була не вдома. В общем, благодаря, скажімо, ній, мені Дві дівчинки прислали пряжу в подарунок і, <laughs> так сказати, да, допомогли, ну, не опустити руки, продовжувати в'язати. Типа то, що яка депресія, не, не отвертишся, давай, пряжа є, <laughs> тепер подарували, в'яжи. Продовжуй свою, свою хобі, там, роботу, так сказати. От. Я дуже вдячна їм. І теж я декілька виробів вже зв'язала з неї, з тієї пряжі. Так, головне не устроїть пожар. <laughs> О, отак мені буде краще перевернути. От. І зараз, коли почали виключати в нашому будинку світло, спочатку не виключали, чому я була дуже рада, все виключали, крім світла. Тому що ми живемо на сьомому етажі, у мене донечці сім років, от ми пішли в перший клас в цьому році, почали дистанційно, так, ну, організували дистанційно. От, і меншому двох років ще нема, да, з коляскою, це все нереально спуститися без ліфта. Навіть коли ліфт працював, але сирена, там ще щось, дуже страшно було, навіть я чуть не застряла в один раз в ньому, за минуту вспіла додому. І це було якраз той день, коли куча бомб бомбили по всій Україні, що це було не відключення, а, а як сказати, аварійне відключення. І не було півтора суток взагалі ніяких комунікацій, то дуже страшно. І ем, тому приходилось мені бігати по, по лісничному, да, по лісні, сходами. От, і одне діло самой піднятися, а коли ще є трішки проблеми, да, там з ну, спиною, ногами, це все не, не долікувала я ще. Я літом е, займалася собою, так сказати, і спо-, трішки спортом, трішки там підлікувалась, трішки краще, але стоїло пролетіти самольоту, я знов злякалась, знов різко піді-, під-, підвелась, бігла і малого на руках в коридор. Ну, в общем, знову те ж саме, знову я була там на уколах, все. От. І зараз от за тої ситуації, да, із-за дик-, ди-, дикості людської, ну, не можуть люди пользуватися тим, що вже існує і є у домі, да, ліфт, якісь блага цивілізації, а ти ними не можеш користуватись, бо страшно застряти або взагалі нема світла і ліфт не працює. От, ну, Вооружились ми там ліхтариками, все так підлаштували більш-менш. Тато у нас зараз працює в іншому місті, тому рідко буває, і мені самої з усім приходиться справлятись. От, рідко ми тепер виходимо на вулицю погуляти, з коляскою взагалі я не можу спуститися, разве що її десь бросати між першим і другим поверхом, ну я так ще не робила. Іноді приходиться, коли він спить, виходити і бросати його в квартирі, щоб хоча б молока купити. Ну, то нічого, переживемо. На крайній случай вже, ну, тут знайомих би сусідів попросила принести мені щось, якщо срочно треба. Тому що щось можна закупити зарані, да, а от таке, як молоко там, чи ще щось, ну, зарані дуже не накупиш. Тим більше, коли нема світла, холодильник по чотири часа не працює. От, е, е, значить, і так от побігала я з ним на руках на сьомий етаж вгору вниз і знову потягнула чи мишцю, чи нерв, защемило десь за лопаткою, і боліла спина, шия, аж в голову віддавало, стріляло. Не могла я навіть спати, і, ну, потім запаслася таблетками, мені вже краще, але все одно, ну, якийсь стрес, якась нагрузка фізична, воно дається, якби, да, все одно недоліковано. От, і я ще так думаю, що, ну, якби сьомий етаж ще не так, я сама як спускаюсь, піднімаюсь, нормально, да, але як ще з малим на руках, все це ще зима, холодно, темно, рано темніє, одежа зимня, да, все це, ну, не так, як влітку, складніше. І, мабуть, не скільки, якби, ну, десять-дванадцять кілограм там дитина не така велика вага, да, але я думаю, це ще от так у мене десь зразу защемляє, тому що от страху, то сирена, там ще щось, ти не знаєш, да, що виключили, або це відключення, або не відключення. Коли вже з'явився графік, можна вже якось підлаштовуватися, але все одно не виходить, бо дуже побагато часів немає світла. У нас школа, ну, якби все одно тебе. Коли включають те світло, вже на вулиці темно, ночі виходити на мороз теж не дуже. І взагалі навіть, ну, якби, ну, пару раз я так підгадувала, що тільки включали світло, я спускалася на ліфті, півчасика погуляли і назад. От, ну, я до чого веду, що декілька разів побігала я так по ступеньках, опять мені було плохо, зараз вже краще, слава Богу, все хорошо. Ну, я стараюся так дуже з ним не виходити тепер як би сказати, піджаліть себе, тому що, ну, мені ж по дому треба вправлятися все одно, якби не хочеться злягти зовсім. І от на днях я чую про спільний проєкт, який буде організовувати Сандра Пайк, з каналу Сандра Пайк та її в'язання, якщо я не плутаю. От. І я дум... і я так подивилася, які там етапи, і думаю, все, мені треба обов'язково прийняти участь. Чому? Я так особо не приймаю, бо я знаю, що я там а, можу не встигнути по часу, або в мене такої пряжі немає, або ще щось, або мені ті речі не потрібні. Я так рідко приймаю участь у спільних проєктах таких. А тут прям спільний проєкт, як будто під мене писали. Тобто я все одно всі ці етапи, які там заявлені, я все одно їх навіть по декілька речей на кожен етап у мене є. Мені ще Мені не треба буде думати, що мені на кожен етап в'язати, мені треба буде ще з декількох вибирати. От, і я думаю, ну все одно ж я все це так роблю, в'яжу. І по часу там не дуже, як сказати, не дуже строго. В общем, все дуже круто. І тим паче всі наші, так сказати, да, україночки. Тож я залюбки буду прийм... хочу прийняти участь. От ем, е, Олександра виложить ем, відеозапрошення, і тоді буду теж знімати. Подивимося, буду знімати під ліхтариком, під свічкою чи при світлі, як воно буде виходити. Ну, от такі справи. І тому е, я, я, в принципі, ніколи так не жалілась, коли там щось в мене болить, чи що, ніколи не знімала такі відео. А зараз воно якось органічно получилося, мені прям захотілося поділитися і а, з тим, що ем, якщо, ну, якщо ми сам на сам з чимось, да, дуже тяжко, але якщо ми виходимо і стараємося ще щось комусь дати, допомогти якоюсь своєю благодійністю, якоюсь своїми там діями, і нам стає краще, легше все переносити, приймати в спільних проєктах участь, це відволікає, це дає якось сили, натхнення. От. Тому запро... ну, ще не запрошую це, я слідуще відео буду, скоріш за все, знімати запрошення в цей проєкт. От так. Тому ось не часто я в спільних проєктах хоч приймаю участь, але якщо приймаю, то вже з задоволенням, скажімо так. Мабуть, все, що хотіла сказати. Пов'язали трішки з вами, попили чаю, кави, хто що. Надію, що вам сподобався такий формат.
І було цікаво, можливо, <laughs> я надіюсь. Тож, до зустрічі. Підписуйтесь, будь ласка, на мій канал, ставте лайки, пишіть добрі коментарі. Хай вам щастить, миру, щастя всім бажаю. От, і до зустрічі в нових відео. Пока-пока.